4 березня. Рух є найбільш старшою, найбільш відомішою, напевно, найбільш поважною громадською і політичною організацією в нашій новітній історії нашої держави. Адже саме з рухом пов'язано національне відродження, саме з рухом пов'язана реабілітація і відстоювання героїчної честі наших героїв. Саме з рухом пов'язані перші жовто-сині прапори і перші мітинги. Історія становлення мого покоління нерозривно пов'язана з історією руху, тому що саме в цей період відбувалися перші ланцюги єднання, саме в цей час були перші освячення стрілецьких могил, саме в цей час було перші мітинги, які дали поштовх національному відродженню, яке з Тернополя поширилося по всій Україні. Для мене особисто історія руху є частиною моєї особистої історії, оскільки пов'язана безпосередньо з моїм дідусем Степаном Миколаїшним, який був одним із перших активістів народного руху, який був великим авторитетом у моїй сім'ї, для мене особисто, і завдяки якому я бував на перших заходах руху.